Зима нас зненацька застала. Сейчас надо піти курей закрити. Сейчас тут надо попалити це все, що тут Марина. Посуда якась стоїть. Це не Марина в мене. Що ти, ведмежа? Вже таке підросло. Да? Собі дівочку на розвод оставив. Да? Одна осталася з виводка шістнадцяти штук. Короче, якась інфекція у мене в гаражі. Не знаю, здоровкався. Всім добрий день. Всім привіт, надо чимось сарай завісить. Курятнику. Бо тут сквозняк, кондирка. А та вже воно, наверно, яйця краде. Бачите, ото роз... вже, наверно, розлупало яйцо. Да, вже нема. Розклювала. Бачите. Ух і кури. Не вспіло знесли, знести, як уже все. І, а, воно ще два яйця є. Що, не видно? Нема як спишку включити його. Ще в бочці он два яйця є, начебто. Петухів треба повирізувати. Петухів більше, ніж курей. Зараз щось знайдемо. Найдемо сюди, приб'ємо. Ведмежа. Зараз ще мусор попалим весь там, що є, що нема. Вон там сидить. Це сидить. Зараз тільки знесеться. І буде. Да? Що ти? Це вже стара сама моя. Да. Вже около десяти, дев'ять год. Да, старуха. Гулять хоче.
Да, пшеничка, конечно, наша вообще капець. Не знаю, видно вам на камеру чи не видно. Щось есть. Не сильно, но есть. Зелена трошки. Сьогодні, конечно, наверное, морозяка був такий нормальний. Сейчас заб'ємо чим-нибудь, щоб курям було тепло. Надо йти щось шукати. А що шукати? Надо шукати. А те ведмежа дивіться, е? Одне хорошо, що зимою їм все равно, вони не мерзнуть, як ото дивишся, в будці лежить, дребіжить, а цьому все равно може спати і на вулиці. Так що.
Не з гамно.
Та яка різниця, воно там горітиме. На. На. Та ось все, на. Поки Марина не бачить, їж яйця. Буде шерсть. О. Мені в баню однесеш, я розтоплю сьогодні. Що ти вічно на камеру задом повертаєшся?
Чого ти вічно мене ззаді знімаєш?
Надо дров туди понаносити.
Ага. Я побігла вже принесла, бач?
Ще й кукуруза є. Ох, задимів я, диви. Главное, щоб світло не виключили.
Оце позабивай, бо бачиш, у мене той подпадало.
Ти що, в руках молотка не можеш держати?
Ні, не можу. Руки сраки.
М.
Щас.
Бачу, без мене ти не можеш нічого робити.
А чого це? Я без тебе нічого не зробив. Двері забив. Котел розпалив. Хоча важкого не можна піднімати. Кури в теплоті тепер тільки треба закрити. Ну, бачите, помідори їдять. Ти вже сюди не йтимеш? Ну, пішли якраз там той в бані поприбираєш.
Я не хочу в бані прибирати. У мене своя є робота, все.
А. Так мені в... на топку, не туди. Капець, блядь, ну не докажеш. Е, спрашували там у мене в відео, як тушонку ми закриваємо і як вона вариться отут. Коротше, каструля така нержавійка. Я не знаю, наскільки тут літрів. Ну, така здорова. Ну і тут, виходить, стає ось чотирнадцять баночок. Воно самодільне тут, ось бачите, той туди дивиться рычаг, той туди. Це вже давно у нас воно, коротше. Бачите, воно навіть і поржавіло як. Получається, баночки сюди поставили. Потім отак резину. Потім ще баночки, два яруса получається. І воно кришка оця желізна, воно металічна така. Зараз покажу. Воно ставиться сюди і підтягується. Підтягується до тих пор, що можна, можна крутити банку. Крутиш банку, так підтягнув, щоб воно. Ну і потім заливаєш води і кип'ятим. Я не пам'ятаю, чотири часа десь вона вариться. Ну, якби, може й довго. Отак он, отака система тут. Ну, зараз нові там є, набагато лучше. Електричний, там тен стоїть. Усе є. А, ну, це ще поки працює. І банки ставимо або літрові, або нуль п'ять. Оце так виходить. Ну, що тут ще? Ну, а там уже робить Марина по с- с- як приправи, вже як вона на глаз там робить, я не знаю, як вона там. Вона ним цим завідує. Я тільки їм тушонку, більше нічого. Так що такі справи. Що ще сказати? Ну, це ще чотири часа тільки довго варить стоїть. Може, це і багато, ну вона тоді хороша тушонка виходить. Варили качка, а це ось останній раз варили, вже свинина була. Ну, свинина теж непогана. Вкусніша навіть, ніж одне м'ясо, виходить. І жиру не так багато.
Так що води, звісно, треба завжди дивитися, щоб вода була повна. І води повно, і треба, щоб не прозівати. Тільки прозіваєш воду, тоді банки можуть стрельнути. А так нормально. Працює вже скільки років. Це я сюди прийшов, в цю хату, вони вже готовили так на ці каструлі і таким. Ну і до сих пор ми пользуємося. Я дивився, там нові є. Ну, то колись туди далі Маринки куплю. Е, щоб там під давленням, під тиском якось там. Ну, дивився, прикольні ті, звісно. Ну, а у нас така. Тоже, бачите, той туди рычаг стоїть, самодільне. Я думаю, можна, що там, дві шпильки, три шпильки, одно желізне, отаку кришку желізну, дві резинки, три резинки, получается, одна знизу і тут дві. Так що так от. Все, наче, наче все сказав. Так що ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім пока.